В Олександрійській районній військовій адміністрації під головуванням заступника начальника Валерія Больбата 24 жовтня відбулася важлива координаційна нарада, в якій взяли участь представники Держпродспоживслужби та Олександрійської громадської організації «Українське товариство мисливців та рибалок». Основною метою зустрічі стало обговорення підготовки та проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу у 2024 році. Імунізація запланована на період з 28 жовтня по 1 листопада і охопить територію Олександрійського району. Учасники обговорили алгоритм дій, необхідних для ефективної реалізації кампанії, і надали методичні рекомендації щодо планування, організації та проведення імунізації. Йдеться на фейсбук-сторінці Олександрійської РДА. До написання традиційного 25-го радіодиктанту національної єдності долучилися жителі Олександрійської громади 25 жовтня. Колективне написання організували в 7 міських бібліотеках у різних мікрорайонах, куди мали можливість прийти усі охочі. До радіодиктанту на базі Центральної бібліотеки приєдналися секретар міської ради Вікторія Косяк, депутат обласної ради Сергій Коваленко, педагоги, бібліотекарі та працівники інших галузей. Також диктант написали студенти і викладачі фахових коледжів. Цьогорічний диктант носив назву «Магія слова» та був присвячений українському радіо, яке 16 листопада відзначає своє сторіччя. Авторкою тексту стала письменниця Оксана Забужко. Диктант зачитав письменник, музикант, нині військовий Павло Вишебаба. У понеділок, 28 жовтня, об 11 годині на сайті Українського радіо та Суспільна культура буде оприлюднено текст, повідомляє прес-служба міської ради. Студенти Олександрійського педагогічного коледжу імені Василя Сухомлинського зустрілися з молодшим сержантом 3-ї окремої штурмової бригади, командиром мінометного розрахунку, який пройшов через найгарячіші точки фронту – Вугледар, Бахмут, Часів Яр, Авдіївку. Захисник розповів про структуру свого підрозділу, як організована домедична допомога на передовій, продемонстрував роботу дронів та пояснив, як ними керувати, що справило особливе враження на здобувачів освіти. В знак подяки студенти передали обереги та долучилися до збору, який відкрив підрозділ військового на ремонт авто та балістичний захист для воїнів. Йдеться на сторінці педагогічного коледжу.
Волонтерка з Приютівської громади Кара Ліна на своїй сторінці у Фейсбук звертається за допомогою. Терміново треба загрузити машину, яка їде на схід. Необхідні їжа швидкого приготування, печиво, цукерки, енергетики, фрукти, овочі, мінеральна вода, напої, домашня випічка, чай, кава, згущене молоко, газові балончики, маскувальні сітки, окопні свічки, вологі серветки, сухі душі. Ми з вами вже не вперше допомагаємо хлопцям, пише волонтерка. Тож, сподіваюся, і цього разу піднімемо трохи їм настрій і подаруємо частинку тепла. Разом до перемоги. На зимовий час годинники переводять щороку в останню неділю жовтня. 27 жовтня о 4 годині ранку за київським часом необхідно перевести годинники на одну годину назад. У суботу, 26 жовтня, буде хмарна погода. Температура вночі плюс 9, вдень плюс 12 градусів. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 2